Побутові споживачі, які обігрівають помешкання електричними установками, матимуть 50% знижку на оплату в опалювальний період. Такі пільги передбачені для тих господарств, які оснащені електроопалювальним обладнанням в установленому порядку. Скористатися знижкою можуть також ті власники, які лише на етапі встановлення опалення. Серед них і ужгородка Ірина.
Зараз я роблю ремонт в квартирі, і я вирішила, і мені порадили майстри, зробити електричне опалення, тому що це дуже вигідно. А якщо ваша квартира, ваш будинок має електричне опалення, і це зареєстровано, то якщо ви споживаєте менш ніж 2000 кВт в місяць, то ви будете сплачувати вдвічі менше, тобто 50% тільки.
Нагадаємо, з 1 червня цього року запроваджено фіксований тариф на електричну енергію 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину, який діятиме до 30 квітня 2025 року. Водночас постановою уряду передбачено пільгову ціну для споживачів. Якщо домогосподарство споживатиме до 2000 кіловат на місяць, то платитиме за електрику лише пів ціни, тобто 2,64. В іншому разі, при перевищенні цього ліміту, вартість спожитої електроенергії обчислюватиметься за повним тарифом.
З 1 жовтня по 30 квітня 2025 року, якщо споживач за місяць спожив більше 2000 кВт годин в місяць, то, наприклад, 2001 кВт годину, то весь обсяг буде порахований не по зниженій ціні, а буде порахований по 4 гривні 32 копійки. Тобто вони їм дозволили пільговий тариф, встановили, але в залежності від обсягів споживання. Тобто, якщо більше 2001 кВт, порахується по 4,32, а 2000 кВт по 2,64.
Щоб скористатися пільговим тарифом на електроенергію в опалювальний період, побутовий споживач повинен розробити проект, у якому буде визначено перелік електричного обладнання для обігріву згідно державного стандарту. Після цього внести зміни до технічного паспорту об'єкта і подати заяву до Закарпаття Обленерго.
Він пише заяву, додає проект, технічний паспорт на об'єкт, і ми будемо вносити зміни в паспорт точки розподілу цього споживача. Після внесення змін в паспорт точки розподілу він буде мати змогу отримати цей занижений тариф.
Фахівці звертають увагу, якщо помешкання має комбіноване опалення, тобто газове і електричне, пільговий тариф не може бути задіяним, оскільки постановою передбачено функціонування виключно електроопалення.
У споживача має бути лише один вид опалення. Тобто, якщо в нього є там уже газ, Він електроопалення не змінить, бо йому треба буде внести зміни в технічний паспорт на об'єкт, на свою квартиру. І в нього в технічному паспорті на об'єкт там буде вид опалення, електроопалення або газове опалення. Тобто він йому не дасть, не буде мати можливості і то, і то.
Окрім того, усе обладнання, встановлене у квартирі чи будинку, має бути сертифіковане належним чином, виготовлене на заводі і відповідати державним технічним стандартам. Повний перелік приладів, а також сам алгоритм дій для споживачів розміщений на офіційних сторінках Закарпаття Обленерго та Закарпаття Енергозбут.
Це будуть електричні котли, електричні конвектори, теплові насоси, електричні кабелі, що монтуються там стаціонарні конструкції, наприклад, ці теплі підлоги. Ну, там різний вид. У державних стандартах там прописаний чіткий критерій, там їх досить багато. Ну, основні це котли, нагрівальні панелі, кабелі, теплові насоси, електричні насоси.
Додатковим бонусом до пільгового тарифу стануть також двозонні прилади обліку, тобто лічильники день-ніч. Відтак у темний період доби вартість електроенергії становитиме усього гривню 32 копійки за кіловат-годину.
1 гривня 32 копійки в нічний період – це з 11 ночі до 7 ранку. Тобто ви, наприклад, обігріваєтеся електроопаленням, ви собі включаєте електроопалення на ніч, відповідно, вночі ще буде знижена ціна до цієї вже заниженої ціни.
Нині на Закарпатті понад 440 тисяч побутових споживачів електроенергії. За даними постачальників, лише 6 тисяч із них мають встановлений і узаконений електрообігрів і підпадатимуть під пільговий тариф. Тому якщо власники помешкань хочуть скористатися знижкою на електрику, мають подати пакет документів до 1 жовтня, тобто до початку опалювального періоду. Вказана знижка діятиме до кінця квітня наступного року.